Всім привіт, ребята! З вами я, Юра, і сьогодні я придумав вам нову ігру. Ну, тут сейчас прочитаю правила. Ви пишете число від 1 до 57, а я ламаю, типа, ви сказали, наприклад, 52. Я ламаю табличку під ним блок, і який там блок, то і буде. Який блок, точніше, той стільки гривни ваш виграш. Ну, я ж не буду там по-справжньому перекривати, це така ігра. І виходить, якщо ви получили наш золотий блок, то ви там получаєте 100 тисяч. Ну і так на кожному блокі там всяке таке. Пишіть числа в коментарях від 1 до 57, а я буду провіряти, який ваш виграш. Ну отже, всім пока!